Кавалерка написала, що ти дуже гарно виглядаєш.
Та дуже, аж прекрасно.
Кавалерка, я передала. То, що ви писали, я передала. Вони сказали, що ти дуже гарно виглядаєш і твою красоту лишня вага не... Там навіть, ну, яка ти є, ніхто се дивити не буде. Там на песок зразу си будуть дивити.
Та напевно. Та напевно.
Подивляться, скажуть, така симпатична.
Та мені самій не хочеться такою бути.
Йой, 2 кілограма набрала, а трагедія зробила.
Та а до того я набрала ще 5.
А, ну, чекай, то вже 7 виходить.
Ну.
А, чому ти сказала, що 7 скину?
Ну, то бо то разом 7, з минулого року 7 кілограм.
Та то ти за рік наїла 5 кілограмів, зараз плюс 2, так? І ти хочеш за пару днів 7 скинути? Ти що, ненормально?
Я не хочу за пару днів, я не сказала за пару днів, я сказала просто скинути.
Пий багато води. Бери від набряків, жуй таблетки, ті рано від жуй.
Я зараз буду пити. Іди мені хлорофіл розведи, що почищу організм від мої від набряку біля мене.
А я сьогодні брала.
Давай, неси мені хлорофіл, я п'ю то.
А ти знаєш що? Бачите, тако не нагадуєш, що я забуваю. А я сьогодні на перекус брала пророщі зерна. От тепер
Ти не бери, я ті прощі зерна взяла, що ми з собою взяли. На кефірчик будемо на пляжі лежати, в кефірчик.
На якому пляжі?
Ну, в Закарпатті як поїдемо.
А там є пляж? А, кавалерка, я вже вам скажу, ми їдемо на Закарпаття.
Та біля басейну.
Королеви день народження. Ну, а знаєте, вона мені подарувала Стамбул, я до Стамбула не дотягую, <laughs> їдемо на Закарпаття. Ну, але вона не думайте, що дуже задоволена, тому що їй рулити цілу дорогу, ні? А будеш десь зупинятися?
Та фігня.
Гора якась файна там буде туди.
Угу. Висажу тебе там і поїду далі.
<laughs> Ти думаєш, я там пропаду? Ти хіба, одним словом, я так зрозуміла, що може бути в мене завчасна висадка, так? Як я буду багато говорити?
Ага. Все, Галенко, давай, гибай, хочу спати.
Треба вдітися так, знаєш, як той казав, сексуально.
Голова тріщить.
<laughs>
<laughs> Сексуально. Ну, одінься сексуально, бо якщо на трасі тебе висажу, щоб довезли.
Треба вдітися. Ну, за яка треба вдітися? Ти виділа то?
Ну, цікаво, сексуально, то що ти лосінчики одінеш?
А чого лисички?
Ну, то там.
То шорти вбер?
А, плаття?
А, ні, плаття вбер. Біле.
А.
Біле, знаєш?
Я тобі дам, ти його десь перекинула.
А де ти його перекидав? Та ти його сильно не перекидай, бо мені торбу треба пакувати.
А ти якого милого я в мою шафу його всунула? Я думаю, то що за це?
Що?
Я думаю, то що за цирата в мене в шафі лежить?
Але то сильно.
А то Галя сексуальне плаття.
Кавалерка, вона ото сексуальне плаття хотіла перше в Бельгію брати, але в неї, курва, замок си не защепив, ви розумієте? І вона тоді кинула і сказала, то не файне плаття. Бо то еска, ти бачила? Еска чи ямка?
Я не дивилася, що я купляю.
Мені це здає, що воно вже на мені буде висіти.
Ні, я вже така примудра, висіти на ньому. Давай взяла то печення і вали звідти.
Знаєш, що мені
Іди мені хлорофіл принеси.
цей королева, без не забула мене завтра до магазину завести.
До якого?
Та мені купальник треба купити.
Макарони накупити. Що ти купальника не маєш?
Та я маю один купальник.
А там в мене 18 штук.
Не хочу! В тебе таке в сраку залази, буду йти, як не знаю, що я таке не хочу.
Ти там порийся, там дофіга крутих класних купальників.
Я не хочу твої купальники, я хочу собі свої.
Слухай, не вимахуйся.
Я знаю там магазин, де дуже дешеві купальники, і мені вони дуже гарно підійдуть. А ти знаєш що? Ну вже так доб'ю тебе нині до кінця. Ти бери суцільний, напевно.
Пішла звідси.
Бери суцільний, маєш там парео таке, знаєш. Замотаєш всі 10 разів і там вже ж загоряла.
Та я взагалі візьму плащ, ти буду <laughs> плащ в плащі виходити на пляж.
І треба ще чоботи до плащ.
Ні, шльопанці, капелюх і плащ. І будете загорати.
Ну, о, капелюх ти
І палатку, ти будеш мені ставити палатку. Я буду туди залазити.
Я буду казати, ні, ні, воно на лежак не йде, вона розвалює. Ви що, кажу, навіть не давайте. Я перше запитаюся, скільки лежак коштує, як вони скажуть, що ну, не дорогий, знаєш. Може, або скажу, а ми що з тими лежаками будемо їхати?
У мене два лежака в машині. Ні, треба завтра їх вигрузити.
То треба вигрузити, бо а де сумку поставити?
<laughs> На коліно.
<laughs> То ми двоє їдемо.
Як будеш виходити сексуально, зразу з сумкою.
Чуєш? Та не сміши мене, в мене тут желізо вже стерчить 1,5 тижня. У мене вже просто там така як дирка.
То говори менше.
Та я не можу, то не говори, то шкіритися не треба. Знаєш, воно так як натягується песок, і то желізо чомусь так, знаєш. А я дзвоню, та завтра другий день, я дзвоню в понеділок, то Івана був.
Коли ти підеш то робити?
Знаєш, ну то... Та підскажи, би ти вже не спозорила до кінця.
Петро Іванович?
Який Петро
Іван Петрович?
Мовчи, мовчи, Микола Іванович, мовчи, просто мовчи.
Микола Іванович.
Я дзвоню, кажу, добрий день, я вас вітаю з святом. А він каже, що, Галь? Ну, каже, дякую, все. Я кажу, що там, Галь, що сталося? А я кажу, та ви геть цілком про мене забули. А він каже, та я не забув. Моя ортодонт була в отпуску.
Угу.
Її не було. А я кажу, та вже мене візьміть, кажу, мені вже треба щось там підладувати. Він каже, що сталося? Я кажу, ну та нічого, кажу, мені треба, я ж їду.
Та ти гігієну мало робити.
Та я кажу, гігієну забив. Він каже, добре. Я думаю, та я їду, там Лена, стоматолог. Та вона мені, знає, зуби подивиться, скаже, боже мій, мене знає, вона скаже, чого ти до мене не приїхав? Та я маю свого доктора, так що мені треба, знаєш,
Галя, давай ноги в руки і на вихід. Іди, який печення?
набери печеньку. Їж печеньку і потихеньку.
Давай, вали. Ти на холодильник там наклей такий аркуш, мене таку грубу. Там, де я пам'ятаєш, я таке відео звала, де я печеньку їла і мене розпирало.
Треба фотографію і в холодильнику всередині тако, знаєш?
Так, я відкрию, зразу закрию.
Так. Але така там, де ти після родів була, там ти більш така, знаєш, плотніша виглядаєш.
Мені здається, що після родів я була така, як зараз.
Зразу, а потім ти поправилася.
Як поправила?
Ну, зразу ти була після родів ти похудала, а потім ти набрала якусь знов.
Ну, та в мене стрес.
Ну, то знаєш, то не кожному дано, тако, знаєш, схуднути, поправити, схуднути, поправити. Маєш талант до того.
На добраніч, щастя, здоров'я, всіх благ, кавалерочка. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Я йду теж мити ноги, лягати спати. Але не буду мити, бо мені масаж Сергій робив, знаєте. Нехай крем впити. А тобі зробив масаж?
Ну, така розумна.
А тобі зробив масаж? А я його так просила, та йди її зроби.
Ні.
Він каже, ні, вона ще привикне, захоче кожен день. Знаєте, кавалерка, як Сергій і Свята називає? Зубата каже.
Свята зубата з тобою.
Я в домофон, я кажу, та то я відкрию. А він каже, зубата сто. Яка нема. Відкриває двері, каже, ти одна? Я кажу, та зубатої нема. Ні, я заходжу і вона вривається.